Привіт, друзі! Я рада вас вітати на уроці математики. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Вам необхідно буде розв'язати приклади на дві дії. Пригадаймо, що у виразі без дужок дії виконують так, як вони записані, зліва направо. Розв'яжемо перший приклад. Від тринадцяти відняти сім, додати три. Дорівнює. Молодці! Дійсно, буде дев'ять. До восьми додати шість відняти дев'ять, отримаємо п'ять. Від п'ятнадцяти відняти вісім додати два дорівнює. Так, правильно, дев'ять. Від дванадцяти відняти вісім додати дев'ять дорівнює. Вірно, тринадцять. Від чотирнадцяти відняти дев'ять додати чотири отримаємо. Розумнички! Правильно, дев'ять. Проведемо каліграфічну хвилинку. Запишіть, будь ласка, всі двоцифрові числа, які містять дев'ять одиниць. Якщо завдання здається вам занадто складним, скористайтесь таблицею чисел першої сотні. Зверніть увагу на передостанній ряд. Давайте перевіримо. Ви повинні були записати число, класна робота і записати наступні числа: дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять. Переходимо до теми нашого уроку. Віднімання числа дев'ять від двоцифрового числа, квадрат, побудова за заданою довжиною сторони. Розв'яжемо приклад двадцять вісім відняти дев'ять. Для того, щоб від двадцяти восьми нам відняти дев'ять, необхідно від'ємник розкласти на зручні доданки. Так як у зменшуваному вісім одиниць, то ми число дев'ять розкладемо на числа вісім і один. Тепер від двадцяти восьми ми віднімемо вісім одиниць і отримаємо кругле число двадцять.
Далі від двадцяти ми віднімемо одну одиницю і отримаємо число дев'ятнадцять. Можемо записувати наш приклад. двадцять вісім відняти дев'ять дорівнює двадцять відняти один дорівнює дев'ятнадцять. Розв'яжемо ще один приклад. сімдесят сім відняти дев'ять. У нас в зменшуваному сім одиниць, тому від'ємник ми розкладемо на числа сім і два. Тепер від зменшуваного віднімемо сім одиниць, отримаємо кругле число сімдесят. Далі від сімдесяти віднімемо дві одиниці і отримаємо число шістдесят вісім. Можемо записувати наш приклад. сімдесят сім відняти дев'ять дорівнює сімдесят відняти два дорівнює шістдесят вісім. А тепер хвилинка відпочинку.
Пам-пам. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, Віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед.
Продовжуємо працювати. Розв'яжемо задачу. У кравчині було двадцять сім ґудзиків. Вона пришила до сорочки дев'ять ґудзиків. Скільки ґудзиків залишилося? Ми з вами знаємо, що це проста задача на знаходження різниці. Зробимо короткий запис умови задачі та розв'яжемо її. Було двадцять сім ґудзиків. Пришила дев'ять ґудзиків. Залишилося невідомо. Ставимо знак питання. І тепер розв'яжемо нашу задачу. Від двадцяти семи віднімемо дев'ять, отримаємо вісімнадцять. Записуємо відповідь. Залишилося вісімнадцять ґудзиків. Прийшов час поговорити про квадрат. Давайте з вами згадаємо, що таке квадрат та як побудувати квадрат за заданою довжиною сторони.
Наш квадрат – фігура вправна, кубик він. Картина гарна, печиво смачне, квадратне. Без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади, та квадрат зробив же ти.
Пропоную виконати завдання. Побудуйте, будь ласка, квадрат зі стороною три сантиметри. Ми з вами вже згадали, що у квадрата всі сторони рівні, тому ми будемо будувати відрізки завдовжки три сантиметри. Спочатку ставимо точку, прикладаємо лінійку, відміряємо три сантиметри, ставимо другу точку і з'єднуємо їх лінією. Перший відрізок готовий. Далі знову прикладаємо лінійку, відміряємо три сантиметри, ставимо точку, з'єднуємо дві точки лінією. Другий відрізок готовий. Тепер будуємо третій відрізок. Прикладаємо лінійку, відміряємо три сантиметри, ставимо точку, з'єднуємо дві точки лінією. Третій відрізок готовий. Нам залишилося прикласти лінійку і з'єднати дві точки лінією. Четвертий відрізок готовий, і наш квадрат зі стороною три сантиметри теж готовий.
Домашнє завдання. Порахуйте, будь ласка, всі квадрати, які ви бачите на малюнку. Друзі, ми з вами чудово попрацювали сьогодні, а висловити ваші враження від уроку вам допоможуть цеглинки Лего. Якщо на уроці все було зрозуміло і все сподобалось, обирайте, будь ласка, зелену цеглинку. Якщо на уроці сподобалось, але щось залишилось незрозумілим, обирайте жовту цеглинку. А якщо на уроці було нудно і нецікаво, обирайте червону цеглинку. Створимо пірамідку нашого настрою. А наш урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!